Статті 35, 37 Сімейного кодексу України. Стаття 35. Право на вибір прізвища при реєстрації шлюбу. Наречений мають право обрати прізвище одного з них як спільне прізвище подружжя або надалі іменуватися дошлюбними прізвищами. Наречена, наречений мають право приєднати до свого прізвища прізвище нареченого, нареченої, якщо вони обоє бажають мати подвійне прізвище. За їхньою згодою визначається, з якого прізвища воно буде починатися. Складення більше двох прізвищ не допускається, якщо інше не впливає із звичаю національної меншини, до якої належить наречена і або наречений. Якщо на момент реєстрації шлюбу прізвище нареченої, нареченого вже є подвійним, вона, він має право замінити одну із частин свого прізвища на прізвище другого. Стаття 36. Правові наслідки шлюбу. Шлюб є підставою для виникнення прав та обов'язків подружжя. Шлюб не може бути підставою для надання особі пільг чи переваг, а також для обмеження її прав та свобод, які встановлені Конституцією і законами України. Стаття 37. Правозгідність шлюбу. Шлюб є правозгідним, крім випадків, встановлених частинами 1, 3 статті 39 цього кодексу, а також якщо він не визнаний недійсним за рішенням суду. Статті